Після п'ятнадцятої-вісімнадцятої години нікого на вулиці немає. Так що якщо комендантська година з двадцятої, то хто ж буде вже?
Місцева жителька Ніна говорить, подовження комендантської години, яке запровадили з п'ятнадцятого жовтня, не вплине на її розпорядок дня.
Мы и так все, наш район, вот где я живу, уже в шесть часов мы закрываемся. И сидим дома и не включаем даже свет. Потому что над нами летают дроны. Так что на нас это не вплынет.
Я більше нахожусь вдома. Да, це я там приїхала по справам, а так вдома, а вдома вже вечором темно, ми вже так ходимо, щоб ніде ні на чого не наступити. Ну, я мало виходжу вже, не так, як раніше.
Жінки говорять, намагаються проводити більше часу вдома. Якщо ж необхідно пересуватися містом, роблять це на громадському транспорті чи таксі. Тетяна, продавщиця однієї з крамниць, каже, зараз зачиняються дуже рано.
Магазин і так працює всього до другої години дня. Потім тут просто нема ані людей, ані транспорту, ані нічого. Тому що транспорт у нас десь всього лиш до п'ятнадцятої години. І, і той не весь. У нас є райони е, міста, де транспорту взагалі нема.
Тому на вас зміна комендантської години ніяк не вплине?
Ні. <laughs> Я можу, ну, може, взагалі закриють магазин. Та й все. Де ви бачили, щоб отак пусто було?
Працівниця одного з супермаркетів Юлія каже, їх заклад змінить графік роботи. Водночас рішення про подовження комендантської години підтримує.
Тобто ми раніше закриваємося, раніше замовляємо таксі і їдемо додому. З восьми годин ранку до дев'ятнадцятої нуль нуль. А раніше працювало до двадцяти нуль нуль. Темніє раніше. Я думаю, краще в такий час вже проводити вдома. І, ну, тому що у нас небезпечний зараз час, краще не проводити його десь на вулиці лишній раз.
Зміни в комендантській годині пов'язані зі зменшенням світлового дня, пояснює директор департаменту у справах ЗМІ та зв'язків із громадськістю Херсонської міської ради Денис Путинцев. Відповідне рішення ухвалила Рада оборони Херсонської області.
Зараз ми ухвалюємо рішення про те, що маршрути громадського транспорту у Херсонській міській територіальній громаді, які за літнього часу починалися десь у п'ятій сорок п'ять, будуть, будуть коригуватися плюс п'ятнадцять-двадцять хвилин. Тобто після шостої почнуть курсувати, почне курсувати громадський транспорт. І завершить свою роботу, скоріш за все, о сімнадцятій тридцять, а раніше Він завершив свою роботу курсування о вісімнадцятій нуль нуль.
Час роботи крамниць, аптек та інших закладів теж буде коригуватися, говорить Денис Путінцев.
Деякі мережі супермаркетів ухвалюють рішення а, самостійно, а, і в них є корпоративний транспорт, який розвозить їх співробітників по домівках, і це все узгоджено з на, відповідними структурами, в них є спеціальні перепустки.
Денис Путінцев говорить, глобальних змін в роботі установ та підприємств не передбачено. Яна Самко, Андрій Андрющенко, Суспільне новини Херсон.